Всім привіт! Ну, як і минулого разу, коли ми з вами спілкувалися на рахунок нашої новинки, це був гриль. Тим паче я показував прямо, як я там піджарював собі бутерброди. <laughs> Да? То сьогодні я підготував невеличкий такий огляд. Це аерофритюрниця, яка допомагає ну, достатньо швидко приготувати собі вдома такі страви, як що? Це картопля фрі, наприклад. Це наггетси, наприклад. Що? Креветки? Да. Овочі? Да. Що ще? А може що додаси? Я так навіть так да, накидав.
Важливо, це все без олії.
У нас всередині знаходиться ось така лопать, да? І у нас також тут знаходиться підставка. Ну, це дуже важливий елемент, тому що давай ще поближче, тут навіть можна побачити, да? Це отвори. От якраз через ці отвори у нас буде проходити весь процес смаження. Це антипригарне покриття, тому нам дозволяє якраз готувати безпосередньо без масла. Нічого тут у нас прилипати точно не буде. Супер! Тобто, як ви бачите, все достатньо просто. Вам треба буде потім промити, це також просто миється. І єдине, я хочу додати, що перед першим використанням, в принципі, нічого нового я не відкриваю, прямо в інструкції написано, треба буде помити чашу, треба буде помити якраз ну, всі елементи, які у нас стосуються приготування їжі. Ось так. Підтягуюся, закриваю. Я собі можу обрати якраз мою необхідну програму. Я зразу ж переходжу на програму картопля фрі, видно, да? Натискаємо на старт, погнали. Навіть цікаво буде подивитися, правда? Ну подивіться, як воно футуристично виглядає, да? Ну я не знаю, може це для мене такий вау, вау, такий ефект, супер. Ну дійсно воно дуже привабливо виглядає вдома. Ну, супер, супер. Прямо зараз вона приготувала нам картоплю. Це картопля фрі. Відкриваємо. В скибочках. Так? Ну не знаю. Начебто окей. Можна? Можна? Можна?
Да, звісно, куштуй.
Можна? А ну. А сіль? А, слухай, на солону. М-м-м. Бомба. Тепер нагетси. Тут єдина невеличка деталь. Зверніть, будь ласка, увагу. Я зняв лопать, виклав повністю все знизу, для того, щоб у нас був весь процес готування. Тобто повітря буде знизу і повітря буде зверху. Ну що, поїхали? Поїхали. Я. Яку? Яку? Скажи, дивися, оце ручний режим. Да, тобто це неправильно.
Давай в ручному спробуємо.
Давай, це якраз і спробуємо.
Да.
Скільки? п'ятнадцять. Давай п'ятнадцять хвилин поставимо.
п'ятнадцять достатньо буде.
Давай п'ятнадцять, двісті градусів, да?
Да, ставимо.
Погнали? Погнали, стоп. Погнали. Ну що, подивимося? Давай. Я вважаю, що все окей. Прямо окей. Бачите, сир уже виходить у мене. Все, все готово. Все готово. Скільки фантастика.